Діти, ви вже знаєте, як птахи поводяться взимку, де вони знаходять корм, житло. А чи хотіли б ви дізнатися, де ночують такі птахи взимку? Послухайте оповідання, де ночують птахи взимку. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони й галки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, синички-гаївки ховаються від холоду в дуплах, а горобці і великі синички під дахами, на горищах, біля опалювальних труб. Пташки у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзаються і продуваються вітром. Так де ж ночують птахи взимку? І чому вони не зимують у шпаківнях? Прослухайте оповідання ще раз і перекажіть його.